Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати таку простеньку банальну страву – оладки. Оладки з мого дитинства. Пригадую, як мені їх готувала на сніданок колись ще моя бабуся, як я йшла у школу. Мама досвіта поїхала у ланку колгоспну сапати буряки, а бабуся нас з братом відправляла до школи. І на сніданок завжди були оладки і какао. Какао і оладки – оце є згадка моя про моє дитинство, про мою бабусю. Тому сьогодні я хочу приготувати такі самі оладки, та ви, напевно, вже вмієте їх готувати. Але сьогодні готую для себе, для чоловіка, для онуків, тому хочу показати і вам, як я готую ці оладки. Звичайно, Америки не відкрию і колесо не придумаю. Це вже всім відомо. І відомий цей рецепт оладок. Але сьогодні готую і хочу показати і вам. Приєднуйтеся. Будемо готувати разом. І, як завжди, я готую дві порції цих оладок. А в описі під відео буде рецепт на одну порцію. Друзі, ви часто мене запитуєте, де рецепт? Рецепт у описі під відео. Тобто, біля назви відео є три крапки і слово «більше». Тисніть на цих три крапки. І там буде пограмовий рецепт. Беремося. У миску виливаю кисле молоко, якщо у вас є, або кефір. У мене тут кефір змішаний з сметаною. Ну, треба очистити холодильник. У кефір відправляю яйця. Звичайно, що яйця попередньо помила і повитирала на сухо. І раджу це робити і вам. Вінчиком яйця з кефіром перемішую до однорідності суміші. У миску додаю відміряну кількість цукру і знову вимішую. І додаю сюди соду. Колись у нас сказали на соду поташ. Тож додаємо сюди потрібну кількість харчової соди. І якщо у вас є ванільний цукор, додайте його. У мене його немає, тому я додаю ванільного екстракту. І тепер в декілька прийомів буду просіювати сюди муку і замішувати тісто. Можете замішувати вінчиком, лопаткою або навіть і ложкою. Чим хочете, тим замішуйте. Основне, щоб вам було зручно. Єдине, щоб в тісті не було грудочок. Це є принципово. І коли вже заміситься тісто і воно стане однорідним, швиденько починаємо чистити яблука. Чому швиденько? Та тому, що ті, які вже почищені, можуть потемніти. І на грубій терці, знову ж таки, по тій самій причині, швиденько натираємо почищені яблука. Хоча, щоб не потемніли потерті яблука, ви можете скропити їх лимонним соком. Потерті яблука висипаю у миску до тіста, яке ми тільки що замісили.
Перемішуємо тісто із яблуками ретельно, так, щоб усі яблука вимішалися, щоб вони не були в купці, а були так поміж тістом. І, звичайно, трошки в тісто я завжди додаю солі. Яке б воно не було солодке, але солі я додаю завжди трошки для збалансування смаку. Ось так. Все, тісто наше готове.
Ну а тепер, звичайно, йдемо смажити оладки.
Сковорідку кладу на вогонь і наливаю в неї невелику кількість олії. І коли олія закипіла, накладаю ложкою сюди оладкове тісто. Викладене тісто стараюся ложкою так розтягнути, щоб воно не було надто високим і грубим, щоб оладки мали можливість просмажитися. Бо часто так буває, що з двох сторін оладки наче просмажилися добре, але всередині вони бувають сирими. І якщо оладки смажаться з однієї сторони, а на другій появляються ось такі бульочки, це свідчить про те, що їх треба обертати на другий бік. І на легесенькому вогні вони будуть продовжувати смажитися ще з другої сторони, до такої самої золотистої скоринки. Ви подивіться, хоча оладки не були високими, але як гарно вони підросли. А скоринка у них просто чудова. Але якщо б вони смажилися на сильному вогні, то скоринка у них була би не золотистою, а темною. Вони просто-напросто пригоріли. Тепер оладки посмажені забираємо із сковорідки і викладаємо на тацю, застелену паперовим рушником. І хоча при смаженні оладок ми використовуємо дуже невелику кількість олії, все ж таки вони мають здатність вбирати її. Останні 4 оладки вже досмажуються. Подивіться, скільки у мене їх вийшло. Бачите? І всі вони всередині просмажені. Але скажу вам так, якщо ви правильно налаштуєте вогонь і сковорідку на ньому, у вас ці оладки вийдуть як панкейки. Бачите, у мене на легесенькому, найменшому зараз вогнику. Вони виходять світленькі, пухкенькі, м'ягенькі, не присмажені. Так, мені пора обертати останні. О, останнє досмажується. Дуже смачно. Ці оладки з яблучками ми їли ще із сметанкою, але завжди бабуся нам додавала такі, як вона казала, марципани. Тож додам і я сьогодні ось цих марципанів до сметанки. До смаку додам цукрової пудри.
І трошки меленої кориці. Все разом перемішаю гарненько, ретельно так, щоб з цього всього зробилася така однорідна суміш. На тарілку викладаю оладки, які вже трошки остигли. Поруч з оладками, звичайно ж, сметани. Ось цей запах смажених оладок, запах кориці мені вже повіяло запахом мого дитинства. Сметану я не робила дуже солодкою, тому оладки зверху ще притрушу цукровою пудрою. Ой, бабусі, я собі можу тільки уявити, які будуть вдячні вам онуки за ці оладки.
Які ж вони смачнющі, ці оладки. Ось так, ми смакували їх рукою. Без всяких виделок, без всяких ножів. У сметанку з цинамоном, казала бабуся. Так колись казали у нас на корицю. І їли. Які ж вони смачні. М'ягенькі, пухкенькі. Ой. Дівчата, приготуйте і ви ці оладки для своїх онуків. І нехай колись вони їм навіють спогади про вас. Готуйте! Нехай смакує вам і вашим рідним. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Ну, а я смакувати оладками, ще йду собі какао зроблю, щоб було все, як у дитинстві.